двадцять друге вересня двадцять четвертого року. Маємо таку цибульку. Нормальний об'єм так. Ось навальне зберігання. Є певних пару особливостей, зараз про них трошечки проговорю. Із особливостей напірна стіна зроблена не загальною, коли всі вентилятори працюють на одну камеру змішування, а кожна шахта йде з окремим вентилятором. В цієї системи є свої як плюси, так і мінуси. Одних із самих основних мінусів тим, що дана система трошечки йде дорожча. З плюсів те, що в принципі ви кожну шахту можете відключати, включати окремо, таким самим чином не треба її там лазити, перекривати, достатньо тільки вимикача, і це вже вирішує а, питання ось продувки. Висота складу розрахована на майже три метри, два вісімдесят. Ну і в принципі бачимо, є датчики різних е, висот, да, їх в сітці не обов'язково на всю встромляти, це буде пошкоджувати цибулю. Цибуля має непоганий, бачите, шелестить доволі гарно, непоганий вигляд ось на сьогоднішній день. І далі буде, є така зеркальна камера на інший бік, вона ще пуста, але буде закладатися золотистою цибулею, яка ще в полі. Так, так, є ще господарство. А знаходимось ми в Запорізькій області, то є ще цибуля не прибрана. Запустилася у нас камера. Це, мабуть, надовго, тому сьогодні всі секрети цього сховища я вам не відкрию. Я думаю, що ще відзніму. Є певні тут, це був старий клюшечник, перероблений під сховище. Тому кому цікаво переобладнати свої старі приміщення під зберігання овочів, то звертайтеся, підскажу. А отак от виглядає система керування. Мабуть, камера не дуже передає, є картинка, можна було б, а отак от яскравіше. Графіки, все це відображає. Є багато інших цікавих рішень по відношенню, наприклад, там, коли декілька воріт, коли приміщення низьке, да, тобто створюється отака вентиляційна шахта і інші моменти, але про них згодом ще порозказую. Тому обов'язково підпишіться на канал і відкоментуйте те, що я вам вже показав.